На Лебединщині знищили боєприпас від “Урагану”. Знайшов його тракторист Іван Солопченко. А в той день, говорить, орав поле. Боєприпас помітив у колії між трактором і культиватором.
Першим ділом зупинився, зупинив трактор і сфотографував з трактора і покинув небезпечну ділянку.
Вибухотехніки поліції приїхали наступного ранку, визначили тип боєприпасу. Ним, за словами начальника вибухотехнічного відділу ГУНП Ігора Черняка, виявився осколковий елемент від касетного снаряду для “Урагану”. За словами Ігоря Черняка, такий боєприпас важить понад 1800 грамів, містить 300 грамів вибухівки і 350 уламків у вигляді роликів. Радіус ураження – кілька десятків метрів.
Ці осколки є вкрай небезпечними. Цей осколок розлітається на відстань до 20 метрів. Ось саме це бойовий елемент вражаючий, якими вони начинені. І цей бойовий елемент пробиває броню, каски і метал.
Сапери викопали яму, в яку помістили касетний елемент, знищили його з відстані електропідривом.
Уникайте місць, де перебували ворожі війська. Це лісосмуги, ліси, поля, місцевість, яку не оглядали працівники вибухотехнічного відділу або працівники ДСНС.
Діана Крахматова, Суспільне новини, Сумщина.